Де світлі рими у слова спішать, де у рядках заплуталася днина, отут уся дзвінка моя душа, і радість, і зажура, й Україна. Ці слова стали епіграфом до нової книги членкині Національної спілки письменників України, лауреатки багатьох літературних премій Ольги Хало «У світлості душі». Це двадцять перша книга у творчому доробку письменниці, і складається вона із трьох розділів.
Сховалось літо коровайне в безмежжя ясно-голубе, величне місто світлосяйне, і з днем народження тебе! Відрадно бачити і чути серед співанок і поем твої каштанові салюти і спалах свіжий хризантем. Твої затінені стежини, де розбігається сула, в самому серці України тобі пошана і хвала. З твоєї древньої колиски звитяг усіх не перебуть, кургани скіфські обеліски понині спокій стережуть. Щоб сонце грілося у рясті від новаків аж під терни, щоб у любові, мирі, щасті міцніли й славились Лубни.
У першому розділі поетеса ділиться своїми роздумами, волями про хрещату дорогу України, повну брані і крові і бід, про нетлінну красу батьківського краю, віру в українського воїна та незнищеність козацького роду. Вірш від українського козака читає вихованець театральної студії «Прем'єра» Лубенського центру дитячої та юнацької творчості учнівської молоді Костянтин Науменко.
Не відать більшого багатства, як жить серед безкраїх лук. Я українського козацтва, слов'янських прадідів онук, в зимову стужу чи в цвітіння я знав і шаблю, і аркан, через моє геннокоріння пройшов Чорнобиля буран. І сум, і жаль в жахливу пору в моєму серці відбулись, де дзвони по голодомору сльозою болю запеклись. І хай свобода мита кров'ю, мій рід косила все одно люблю синівською любов'ю свій герб і гімн, і знамено у миті вищої покути багаттям праведним горю під клекіт рідного Славути біля підніжжя Кобзарю. І готовий я у щохвилині ще зупинити сотню бід, щоб незалежній Україні не переводивсь родовід.
Твори поетеси, що ввійшли в перший розділ збірки, оживають яскравими образами, глибоко проникають в душу, наштовхують на роздуми про сутність життя та його неповторність. Запрошую поринути у світ витонченого поетичного слова Ольги Хало. Будь ласка.
У ці воєнні дні страшні хочеться притулитися душею до світлого, чистого, теплого, домашнього затишку. Тому про війну я вам читати не буду. Нагадаю тільки, що ми гості, що ми перехожі на цій землі, де печалимось, радіємо і живемо. Я перейшла і сцени, й похвали, перебула і титули, і славу, вже й вишні на обніжку відцвіли, і поманили в осінь златоглаву. Збагнула все це тлінне, як і ми. Квіт на траві під росами не більше, переживуть незгубність лиш псалми, ікони сонцеликі, та ще вірші, в яких я вся, мов яблуня в цвіту, як всесвіту незмірності грацій, несу у слові серця чистоту, без возвеличень, гонору й овацій.
Розбита вщент заїжджена дорога у вихорі бездумних перемін. Розсипалась розхристана епоха, скрип, скриплять обвислі щепки із руїн. Та притаїлась на межі підкова, де ранок жде привілля й чистоти. Колись цей світ розпочинавсь із слова, одай нам, Боже, слово те знайти.